Люди б'ються, б'ються і будуть, будуть далі набиватися постійно.
Микола Комарницький – тату-майстер із чотирнадцятирічним професійним досвідом. За час роботи чоловік набив чимало тату різних по складності, величині і сенсу різним людям.
У мене клієнтська база тридцять плюс взагалі. Тобто у мене дуже мало молодих людей. Наприклад, на ребрах бити татуювання важче, ніж, наприклад, на плечі. Тобто один малюнок можна на, на плечі зробити за три години, а на ребрах ти будеш робити його п'ять годин. І навпаки. Можна з такою маленькою програтися там годинки чотири, зробити таку велику годинки за три. Ну, це вже все індивідуально від малюнку, від складності, від місця нанесення, чорно-біла, кольорова, там, по шрамах, чи перекриваєш інше татуювання.
Чоловік каже, попит на татуювання завжди високий.
Це така психологічна, як то кажуть, залежність. Була в мене одна дівчинка, я бив маленьке татуювання, маленьке таке, невеличке. Їй було дуже боляче, вона ж плакала, скажу так, хоча вигляду не показувала. Тобто, така, все, я більше ніколи собі в житті не зроблю татуїровку, і через два місяці знов прийшла. Кажу, я так подумав, ну, там, ну, трошки поболіло, але це ж гарно.
Так само часто, як набивати тату, люди їх зводять. Микола каже, клієнти приходять майже кожного дня.
Ці надписи, там, армія, тюрма постійно приходять, ну, у мене лазер стоїть, ну, майже кожен день.
Ставлення людей до татуювань дещо змінилося. У радянські часи громадян з тату сприймали як злочинців чи навіть вбивць. Проте зараз малюнки на тілі стали таким собі способом самовираження. Втім, думки рівнян щодо тату насправді різняться.
Негативно ставлюсь, особливо дівчат, портять своє тіло. З часом тіло старіє, воно вже не той вигляд має.
Дуже позитивне ставлення, завжди подобалося. Подобається на людях, подобається на собі. На собі я пробила, наприклад, те, що я хочу, але якщо там люди забиваються, їм хочуть рукави, ну, мені це класно. Мені
Моє ставлення позитивне. Я хотів би набити собі татуювання, хотів би забити собі ножку, але ще не оприділився, що саме я хочу.
Тіло інших людей – це їхнє тіло, вони мають право робити з ним все, що завгодно.
Рівнянка Олена має вже два тату. Перше набила у дві тисячі двадцятому, як каже, просто для краси, а друге пов'язане із чоловіком-військовослужбовцем.
Це більш таке для мене душевне тату, бо ну, мій чоловік військовозобов'язаний, він воює, і от, щоб він завжди був поруч. Тут видно дівчина, і вона обнімає військового, і от завжди поруч.
Татуювання може бути обдуманим, нести якийсь прихований сенс, а може бути просто малюнком на тілі задля власного задоволення. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.